Вітаю вас, друзі! Ви знаходитесь на ютуб-каналі футбольного клубу «Колос», а ми зараз знаходимося в Калинівці, де наша команда проводить черговий тренувальний матч в рамках передсезонної підготовки. Сьогоднішніми нашими суперниками є еф ка «Маріуполь», команда з першої ліги. Звісно ж, треба нагадати і про попередній наш матч. День тому ми зустрічалися з черкаським ел ен зе на стадіоні у Ковалівці, але, на жаль, за підсумком матчу поступилися з рахунком нуль один. Вже двадцять восьмого числа відбудеться перший тур української прем'єр-ліги, і «Колос» поїде в гості до Києва, до місцевої Оболоні. Ну а тепер давайте подивимось на найцікавіші моменти цього поєдинку.
Дуже добре прийняли тренерський штаб, хлопці. Тобто не було навіть такого періоду адаптації день-два і вже я в колективі. Бо хлопці всі, ну, деякого знав давно, деякого за, заочно знав, і тому не було цієї, цієї перегради. По тренуванням мені дуже сподобалося те, що я приїхав трішки запізно, не відразу, як зібралася команда, і не було такого, що мене відразу кинули в топку з- як всі працюють, ну, в них була програма, і я поступово до неї доходив. Тобто не було такого, що мене кинули в топку, і якщо випливе, випливе, ні, ні. Тобто це також дуже багато показує відношення до футболіста. І ну, на рахунок е, часу ігрового, не- я так дивлюся, всі отримують однаково, <laughs> тому тут гріх е, жа- скаржитися.
Ну, я...
Та що там, М'якушка все зробив, там проліз між ніг, там, не знаю, ще двох по головах, <laughs> то ти віддав мені. Мені е, залишилося тільки е, спрямувати у ворота. А на рахунок хлопців, вони намагаються грати у футбол. е, Видно, що тренер докладає зусиль, тому непогана команда.
Ну, а наш сьогоднішній поєдинок завершується позитивно для нашої команди два нуль. Е, Рахунок абсолютно по матчу, можна було ще більше забивати, були моменти. Е, Наші хлопці продовжують підготовку до сезону. Ну а ви не забувайте обов'язково підписуватись на наші соціальні сторінки, звичайно, що на YouTube канал. Залишайте свою вподобаєчку та побачимося зовсім скоро.